Більшість ваших побратимів де? На Покровському напрямку.
Де зараз всі практично боєздатні частини.
Угу. Покровський, Курахово і Курщина. Три, три найгарячіші точки, якщо ще не починається Запоріжжя.
Так.
Правильно?
Ну, так.
От в цьому випадку. І е, всюди, це вже не секрет, точніше, це секрет Полішинеля, всюди бракує е, людей.
Ну, бракує людей, бракує укріплень, яких насправді немає. Е, бракує боєприпасів, та багато чого бракує.
А стоп, як то укріплень немає?
Ну, немає укріплень.
Ну, нам отак робили.
Та ні, та брешуть.
Звітуємо, все будують біля Покровська, місто буде в, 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 мати декілька ліній оборони.
Ні, ні, брешуть.
Ну, це військова адміністрація так казала.
Та, ні, ні. Це брехня. Не, нема там ніяких ліній оборони, ні біля Покровська, ні за Покровськом, ні, ні за Кураховим. Е, за Кураховим те, що набудували в сімнадцятому, здається, чи шістнадцятому році, от там те, що не встигло розвалитися, воно там є. Нема лінії оборони. Лінії оборони не будують, принаймні на Донеччині.
А яким таким чином за Покровськом далі вже рівний степ, все, і там на, на Павлоград і на Дніпро відкрита дорога.
Та, там дуже гарно. Ну, є ще, звичайно, якісь там міста між Павлоградом і Покровськом, Добропілля там і так далі. Але, по суті, та, це пряма траса, це прямий степ.
Добре, що нам тоді в цьому випадку робити, якщо нам кожен раз, коли ми про такі речі говоримо, зразу починають кричати: ви розганяєте зраду зрадецьку, уряд виділив мільярди, в, в Зеленський їздив, ви бачили самі в кадрі, як він ходив по хороших з брустверами перекритими, в хорошими в бункерами і лініями в відходу, доходу, тобто все як ніби по науці. Це він де, де знімав?
Ну, а я не знаю.
На павільйоні Голлівуд?
Ну, може, десь під Києвом, може, десь там є в нас студія дев'яносто п'ятий квартал, може, десь там знімав.
Ну, але ж він напередку, це на нуль, коли з'являвся під Покровськ.
Я... Ну, я, я не знаю. Ну, який передок? Ну, слухайте, ну, от як ви собі уявляєте ходити по таких укріпленнях та по передку? Там он, по Покровську вже еф пі вішки, по Херсону еф пі вішки літають, а тут раптом приїхав аж цілий, вибачте, президент і ходить по передку. Та ну дурня це все.
Тобто, коли ви бачите ці відео, які викладають, ви не вірите в них.
Та ну, я не вірю.
Ага. Добре, але тоді з точки зору самого...